Ну що, добрий вечір. Добрий вечір. Я диспетчер. Шоста година вечора, четвер, двадцять шосте вересня. І я тільки виїжджаю. <laughs> Я тільки виїжджаю. Зранку я не виїхав. Зранку йшов дощ, і я тупо не встав. Мені дуже сильно повезло, що в мене не було постійного клієнта, і я тупо нікуди не виїхав. Тому, тому тільки зараз виїжджаю. Була невеличка поїздка з постійним, ще одним. Стою в районі книжки і дивлюся на порожні ефіри. Шоста година вечора. Це кайфи, це такий кайф. Клас. Коротше, гарного вечора, гарної роботи, рівних доріг, адекватних клієнтів. Вам гарного перегляду, приємного, що ви там їсте. Готуйте чай, свіжі бутерброди, а ми погнали. Що вам сказати, друзі? Стою вже десять хвилин, все, що в районі Прем'єр Парк Тауера, ну там от позаду трошки. Тут позаду, впереду мене книжка. Вон там, вон там у мене книжка. Поворот в центр, поворот на Хмельницьке шосе. І нема, нема взагалі нічого адекватного нема поруч зі мною. Порожні ефіри, два замовлення на вісім три вісім, два якісь замовлення на uklon, але всі, але всі далеко. На bolt навіть включено економ. І нема, все порожньо. Давайте перезайдемо ще в Uber. Тиша. Повна тиша. Повна тиша в ефірах. вісімнадцята дванадцять на годиннику. Ще навіть трошки пробки є. А замовлень нема. Щось прям незрозуміло. Ладно. Ми виїхали покатати, покатати, повозити, подивитися, що воно буде. Якщо щось буде, то буде супер. Якщо все буде так погано, як воно є зараз, мене надовго не вистачить. Я просто здамся і поїду додому. Але будемо вірити в краще, що щось піде одне за одним, одне за третім, третє за другим, і от... І кудись ми все ж таки поїдемо. Все, давайте, якщо можна, мені трошки вдачі, трошки замовлень, та будь-яких замовлень. У мене повністю заряджена машина. Я зранку не виїжджав, я навіть, в принципі, виспався. Е, тому я готовий попрацювати, готовий повозити. Навіть, повторюсь, навіть включений економ по bolt. Тому чисто аби покатати що-небудь, я готовий поїздити. Все, все. Треба з цим завершувати, стояти не варіант. Може, кудись переїдемо зараз в центр, хоч щось візьмемо і вже кудись поїдемо. Коротше, пігнали. Пігнали, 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 просто щоб не стояти.
Коротше, стояв, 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 взяв замовлення по комфорту. Взяв замовлення по комфорту по Bolt. Але треба розвернутися. Тут біля книжки мало хто розуміє, як правильно розвернутися, тому зараз будемо пробувати розвертатися, щоб всі зрозуміли, зрозуміли, що я хочу. <laughs> Щоб всі просто поняли, що мені треба. А я хочу розвернутися. Я просто хочу розвернутися. Опа! І я розвернувся. Все, в жопу вас всіх. Ха-ха-ха-ха-ха. Так. Все, їду, заберу комфортик на Київську, а там може і економчик якийсь по Київській буде. Давайте так, шоста вечора, ну окей, шоста п'ятнадцять. Давайте, може, до... До, до, до... До десятої покатаємо все, що є, там економи, все, що воно дає. А там вже будемо дивитися по ситуації. Якщо почнеться трошки роботи, то залишимо тільки стандарт комфорт і буде супер. Правильно? Я думаю, правильно. Поки тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу, поки є світло, давайте щось катати, щось викатувати, бо в мене дуже багато кілометрів. Прям реально дуже-дуже багато кілометрів. чотириста сорок кілометрів. Куди мені їх діти? Ну, давайте їх викатувати, чо ні. Бо потім може знов не бути світла, і це може бути прям печалька-печалька. Добрий вечір.
Дима, я отправил уже. Там я поставил платежечку за перерегистрацию и за номера. Вдруг проканає. Скажи, що вот проплачено за цей тисячу сорок гривен. Просто такий информативный экран на самом деле.
Це ж планшет.
Круто. Что это у вас такое? Это подсветка такая?
Новий рік.
Ничего себе.
Чисто так, знаєте, якщо хтось п'яненький їде під музику.
Опа.
<laughs>
А, ты что, телки визжат уже, блин.
Да. <laughs> Новий рік.
Вот, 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 вставайте.
А, отак все?
Да.
Окей.
Так, що там з мене?
Грузить, зараз кажу. сто тридцять.
Пожалуйста.
Тримаю. Так, сто п'ятдесят. двісті. чотириста. п'ятсот. Оп, тримайте.
Все, гарного вечора вам, хороших клієнтів.
Навзаєм, гарного вечора.
Так, а першу поїздочку по службі я завершив, приїхав сюди на Зарічну, мені стрельнув економ. Інна хоче їхати по економу на ніби як муніципальний ринок, якщо не помиляюсь, було замовлення. Тому їдемо, заберемо. Тут, тут близенька подача. Дуже-дуже недалеко. Просто, щоб не стояти. Як я і хотів, я, я тупо не хочу стояти, тому я буду от катати і, і все, і пофіг. Занадто багато кілометражу в мене, я ж повторюся. Зараз тільки виключу клімат. Бо економ з кліматом це буде трошки жирно. Включу чисто обдув і буде супер. І буде прям супер. Коротше, <laughs> це прикольно, прям не можу. Взяв я це замовлення по економу дев'яносто дев'ять гривень до оплати. А далі ви чули розмову, яка була з пасажиром. <laughs> Така прикольна тітка, я прям не можу. Добрий вечір.
Добрий вечір. Тільки не, не по водоканалу, а через Довженка.
Вам треба буде пристібнутися.
Що зробити? Присівнути?
Пристібнутися треба буде. А чому?
Ну, бо тому мені так треба.
У вас буде додаткова зупинка?
Так, не виводьте мене, пожалуйста.
Не поняв. Зараз завершиться поїздка. Я вам задаю питання.
Я теж так думаю. У мене не буде додаткової цієї. По дорозі будемо їхати, мама підсяде.
Ну, це додаткова зупинка.
Я не знаю, як тут ставити додаткову зупинку.
Ви не пристібнулися.
Якщо вас щось не влаштовує, то я тоді і піду.
Да, давайте так. Бо я виїхав все ж таки попрацювати, а не нервувати.
Все.
Тому, будь ласка. Пробуйте ще раз. Бо мені так треба. Я не знаю, я не буду. Це мені так треба. Ой, бля, ти така, блядь, пафосна, що це піздець. Така, що, блядь, ви мені не кажіть, ви мені не робіть, у мене не буде зупинки, у мене просто пасажир підсяде. Що ви не понімаєте, чи що? <laughs> Ай, коротше, краще завершити поїздку, вказати, що поїздка не відбулася, поставити одиницю і на цьому все, все закінчиться. Нащо мені те нерви? Я виїхав працювати, а не вислуховувати їх проблеми і вирішувати їх якісь дебільні запити. Не подобається? Є громадський транспорт, є кобили, поки що можеш їхати, а хочеш, іди пішки. Максимально комфортно буде. Супер прям. За ці гроші до тебе і підсяде, і, і засяде, і все, що буде окей. Ха-ха.
Ой, весело, весело. Ну, такі поїздки, такі клієнти насправді піднімають настрій, тому нема на що звертати увагу. Це реально тупо, тупо на приколі якомусь було. Тупо було прикольно, і мені це реально сподобалось. <laughs> Ну, тупо сподобалось. Я, я вже засумував за таким, а от бачите, в категорії економ таке є. Може, частіше його катати, все ж таки. Контент, контент. Ладно, а ми пігнали шукати наступне замовлення. Зараз станемо десь, десь в районі локомотиву, щось підберемо і поїдемо далі. Я думаю, яскравого вечора. <laughs> А там подивимось, бо у людей, я бачу, на погоду якісь вже заскоки. Десь там вже гаючки підржавіли, да, трохи. Треба їх змастити чимось. <laughs> Все, пігнали далі. А не вийшло мені відвести це замовлення по економу. Набрав товариш з моєї команди, просить допомоги, тому відмінили це замовлення. Втратили ще трошки рейтингу. О, дзвонять, дзвонять ще. Втратили ще трошки рейтингу, але треба своїм допомагати, бо по-іншому ніяк не буде діло. Нас і так мало залишилося, тому своїх треба підтримувати і допомагати. Поїдемо, трошки зробимо. Добре. Добре зробимо, відмиємо оцю карму. І що? І будемо вже працювати. Буде супер, буде супер. Все, поїхали. Коротше, я їхав робити добру справу, завести товариша, просто відвести по-людськи, ми ж, ми ж ніби як команда. А він взяв ще й гроші мені залишив. Ну, залишив і залишив. Дякую тобі велике. Е, що хотів сказати? Хотів сказати, що я на бучмах. Я на бучмах і треба щось звідси брати і тікати чим пошвидше. Я, правда, на ближніх бучмах, отут де переїзд, але все одно треба щось брати і чунь-чунь-чунь, сйоби-сйоби. Зараз стану тільки подивлюся, там хтось ще з постійних мене хоче, що, що вони хочуть від мене, і будемо розуміти, в яку сторону мені їхати і що мені робити. Все, пігнали далі. Так, і що сказати? <laughs> У мене було більше постійних поїздок сьогодні, ніж по програмі. Я зробив другу поїздку по програмі і відвіз маленьку коротеньку поїздку по комфорту. І стою зараз в районі сорокаріччя, офіса Евереста і дивлюсь на порожні ефіри. Ні, ну як на порожні ефіри? Замовлення то є, два замовлення на вісім три вісім, а всі інше порожнє, всі інше прям взагалі прям пусто-пусто. І це, я повторюю, з економом по bolt. А тому економ — це найкращий е, <laughs> генератор ситуації, скажімо так, в таксі. І от ви побачили, як, як може бути. Якщо людина без настрою, то нащо мені оці приколи терпіти?
Та й тако, будемо дивитися, що є, що є в ефірах, брати, вести. Треба щось вже вести, бо я тільки постійно сьогодні катав. Ні, це добре, я не скаржусь ні в якому разі, але ж треба щось і по службам покатати, якихось людей повозити. Майже дев'ята вечора на годиннику, ми пропрацювали майже три години. Коротше, їдемо. Що їдемо? Стоїмо, будемо шукати і їхати кудись. Я сподіваюсь, робота якась піде. Хоча б до пів на дванадцятої було б непогано. Слухайте, роботи прям настільки нема, що я вже від безвиході за сто сімдесят чотири гривні їду на агрономічне, уявляєте? Але по стандарту, не по економу. І, і, і тупо, ну, а тупо нема що робити. Давайте вже хоч щось возити, ну, бо це якийсь жах, це, це просто курям насміх, інакше не скажеш, це, це якась біда. Коротше, їду, заберу, кого я там буду забирати? Євгенія. Буду забирати Євгенія. Жеку. Жека буде їхати. Євгеній. От. І буду їхати на агрономічне, бо вибору прям нуль. Я стояв, дивився. Майже двадцять хвилин постояв. І, і нічого нема, просто бідося. Все, пігнали за Євгенієм. І там будемо надіятися щось на агрономічне, що, що може назад щось стрільне. А ні, то так докотимось. Все, в бой. Добре, та вечір вже.
Ой, вечір.
А воно з цієї сторони поставило, тож.
А, я понял. Що то у вас такий екран?
Для роботи вже поставив собі. На ком'юніті.
Да-да. А що, вам не мешає працювати?
Ні.
Ну, з- обзор.
Ні, дорогу не закриваю.
Не закриваю все.
Треба пристібнутися.
Ну, щас, секунду. Закриваю, не закриваю.
Ні, ні. Так, виключаю bolt. Виключаю, виключив bolt. Мені прям дуже сильно повезло. Я віз по bolt, і прямо от майже біля місця висадки е, з'являється замовлення по uklon з агрономічного на садибу Пирогова. Ха-ха! Кайф! Я, я, я швиденько заїхав і виїхав звідси. Оце кайф, оце прям кайфи. Оце топчик. Все, їду зараз заберу Аліну на садибу Пирогова, і, і я буду вже знову в місті. Ха-ха, повезло, повезло, супер взагалі. Пігнали! Мені дуже сильно повезло, <laughs> бо я взяв замовлення по bolt на агрономічне майже в десяту вечора, і з агрономічного по uklon я виїхав на садибу Пирогова. Це прям кайф, дуже вдячний. Це краще, ніж всі чайові світу. Заїхати в агрономічне і в такий час звідти виїхати. Це прям the best of the best, що тільки могло статися. Кайф, прям кайф, кайф, кайф. Все, стоїмо на юності, караулимо наступне замовлення і пігнали далі.
Коротше, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я стояв внизу юності. І були порожні ефіри. І з'явилось замовлення знову з агрономічного в таку-то пору. І вони підняли до двохсот гривень. Я собі думаю, чом би і ні, мені то на електриці можна і поїхати. Забрати їх з агрономічного і завести на ВОК. Хочуть кудись їхати. Я так розумію, десь у Європу, бо на ВОК біля Зарванців зазвичай зустрічаються або Блаблакар, або ті автобуси, що їдуть на Європу. Комусь треба їхати в дорогу, в ніч. От ми людям і допоможемо. А чому мені стояти? У мене мільйон кілометрів запасу, можу покататися. Тьфу-тьфу-тьфу, поки світло є, то я, я так і буду робити. Все, їду, заберу Руслана. Руслана, дівчина Руслана. І хоче кудись дуже сильно їхати. Ладно, хлопці, без образ, але я тут трошки лечу. Лечу за Русланою. Все, пігнали знову на агрономічне. Добрий вечір. На ВОК.
Так, Макс.
Скажіть, ми прямо виїдемо?
Да, по кругу будинком.
Ага. Будь ласка.
Дякую. Гарного вечора.
Навзаєм. Доброї ночі. І що? І що? І я вже на західному автовокзалі. двадцять два двадцять три на годиннику. М-м-м. Закінчилась повітряна тривога, але я думаю, роботи не буде від слова зовсім. Не знаю де, не знаю, де вся робота, але її нема. Прям Прям бідосія якась, але роботи нема. Немає. Ладно, вертаємось у місто, станемо на своє плюс-мінус звичне місце. Десь інтернаціоналістів Оріка там зараз запаркуємось. І будемо щось підшукувати. Ще годинку десь попрацювати і можна їхати додому. Коротше, якраз сталося, як в принципі гадалося, залишилося тільки от ще п'ятдесят відсотків вдачі сьогодні отримати і буде кайфово. Коротше, взяв замовлення, недалека подача з проміжною на Київській, а їхати на Немирівське шосе. В принципі, то можна їхати, але залишилось ще щось звідти зловити там в напрямку центру Вишеньки, я буду прям взагалі в кайфі. Завершу цей робочий день і все, бо завтра прям так рано-рано треба виїхати. Постійна дівчинка хоче їхати на залізничний вокзал, і треба вже в пів п'ятої ранку бути в неї. Тому роблю зараз цю поїздку, шукаю щось одне додому і буде прям кайфово. Без вибору.
Давай, та ти, та ти мене вже так прям серйозно?
І вам гарного вечора. сто сімдесят сім.
двадцять гривень давайте.
Та-та-та-та. Тримайте раз. І дайте і ще на всіх.
Це копійки не шукай. О, дякую. Все відкрито?
Да, гарного вечора.
Навзаєм.
І що? І я в районі Чехова Грош. І єдине, що мені зараз треба, це трошечки вдачі. Прям трошечки-трошечки вдачі. Взяти замовлення звідси, хоча б центр, там, ближня Вишенька, ну, хоча б в тому напрямку. І все, я буду в таких кайфах, що прям взагалі топ. Буде прям, прям огонь, огонь, огонь. Все, буду, буду прям сподіватися, що все в мене вийде, я зловлю якесь замовлення і, і кайфану. І я прям реально кайфану. Треба тільки зупинитися десь, подивитися на ефіри, на ці замовлення, що тут є, і щось хапати. Хапати, може по вісім три вісім щось хапати. Будемо підбирати. Все, пігнали підбирати і пігнали вже додому. Пора вже, пора вже, майже одинадцята, а я ще не вдома. Шукаємо замовлення і їдемо. Я їду додому, я взяв замовлення з Євгена Коновальця на Лялі Ратушну. Ура! Ху-ху! Останнє замовлення на сьогодні. Пігнали. Гем. Коротше, що ми маємо? Ми маємо двадцять третє одинадцять. Я вмудрився навіть проїхати, проїхати якось сто десять кілометрів за сьогодні, за вечір. Не знаю як. Як так вийшло, не уявляю.
А, я якраз зробив, як і хотів, але з Тяжилова, слухайте, з Тяжилова я вже їхав, я забрав замовлення аж з Євгена Коновальця, від Рошенки. А Євгена Коновальця по-новому це, е, як по-старому було Глеба Успенського. Це прикиньте, я їхав від, від Чехова грош, бо я зробив чисто коло, мало лі, вдруг мені щось стрельне. Від Чехова грош, а щоб з Рошенки, з Глеба забрати замовлення на Лялі Ратушної. Але, але Ляля Ратушна — це вже вишенька. Тому якраз склалося те, що склалося, пусть із великою подачею, але я на вишенці, все, супер. Супер, одинадцята година. Я вже їду додому, а завтра вставати раненько, завтра вести постійно. Тому якось так. Коротше, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, поширюйте, ставте лайки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи возите ви економи по таким службам, як uklon, категорія Light, чи економ по Bolt. Заодно я буду розуміти, чи ви додивляєтеся до цього моменту. Всіх обняв, приподняв, побачимось в новому випуску. Па-па!